Отже, Володимир Ковцун з книжкою «Від нервів». Звичайно, ви його чули як Владзю король монологів, хтось навіть підписаний у Фейсбуці і час від часу читає його пости, але не знає, як замовити книжку, але насправді все дуже просто і доступно. На цитати можна розтягнути буквально всі оповіданнячка і всі такі його пригоди, які, без сумніву, в кожному такому міні-описі кожен якимось певним чином знайде себе. Отже, починаю сипати цитати. Бо найкраще стається тільки в минулому, стається також і в майбутньому, але відчути його можна тільки, коли воно стане минулим. Бо дитинство як п'янка. Всі пам'ятають, що ти робив, крім тебе. В селі дурний шукає роботу, а робота до дурного. Для того і придумали село, щоб там пахали. А вже місто придумали, щоб пахали, але в місті. Хто з міста, треба їсти стейк ножем і вилкою. Хто з села, нервуватися, але їсти як в місті. У мене малого і не було грошей, але я був щасливий. Гроші мали дорослі і були нещасні. Питалися хлопці, чого пес твій найкращий друг? Кажу, бо він говорити не вміє. Тут без коментарів. Наше життя – це історія, яка записана в пам'яті тих, хто нас знає, бачив чи стикався. І ця історія буде жити до тих пір, доки буде живий хоч один ваш свідок. Так само і ми, чиїсь свідки, наші знайомі, діти, жінки, сусіди, друзі, також зберігаються в наших флешках. Надзвичайно хороша книжка. Всім рекомендую для прочитання. Дякую за увагу.